On this tragic day, we, expats, the international community, together with Ukrainians who are based or working or visiting Kyiv, have come to firstly express our most sincere condolences and solidarity with the friends and families of the men, women, and 80 children that perished in this terrible act.
Emma Fell, Carol and Michael Clancy.
Rick Schussmans, Belgium. Andrei Angel, Canada. Wilhelmina Louise Broghammer, German. Fatima Diskis, German. Olga Jopa, German. Gabriel Lasch, German.
Wiatini Kitut, Indonesia. Yuriani Ninik, Indonesia.
Mohammad Afif bin, Malaysia.
Johanna de Haan, Netherlands. Annetje de Jong, Netherlands. Willem Pim de Kuiper, Netherlands. Saskia de Leeuw, Netherlands. Esther de Ridder, Netherlands. Albert Joop de Roo, Netherlands.
And say again, world must be one. The world must be one. The world must be one.
Ми дізналися про це від наших друзів британців. Це є абсолютно їх ідея. І ми підключилися одразу, вони нам перепостили плакат з З місцем, часом проведення цієї акції. Ми його поставили. Більше того, я знаю, що сьогодні дуже багато українців по всьому світу так само роблять подібні, ну, з іншими international community, вони так само роблять такі. Я точно знаю, що це робить Оля, це робить ще Америка, Канада, Варшава точно робить, Парижі Автомайдан наш робить це, і завтра Бельгія буде це робити так само з нашим Автомайданом. Тобто це, я знаю, що американці виходили вже з транспарантами, що сепаратисти не могли збити самі літак. Я знаю, що британці вже взяли участь у великому опитуванні і підтримали дуже жорсткі санкції по відношенню до Росії. Я знаю, що 80% німців під час опитування висловили своє негативне ставлення до Росії. Я, може, не дуже точно формулюю до кінця, але я саму суть пояснюю. Ми слідкували, ми моніторили всю ситуацію, ми дуже моніторили пропаганду на цьому тижні. Дивіться завжди в корінь проблеми. Кому було вигідно таке резонансне вбиття цього літака? Чому вибрали саме такий літак, де летіли медики, де летіли діти? Чому саме такий вибрали літак? Путін, не знаю, вся його команда, вони не можуть зрозуміти, що КГБ трохи відстає від життя. Ну не буде пропаганда діяти на вільний світ. Ну не буде. Так, вона буде діяти десь, люди будуть говорити, що дійсно летів літак вже з трупами заготовленими, ці всі бздури, що, ну, це страшилки, чи як вони це все називають, але вільний світ, люди все розуміють, там не можна прийти і купити розум людей.